Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі Алекс точка ю а в ефірі соціального юридичного проєкту «Де Юре». Сьогодні, як завжди, ми будемо обговорювати найактуальніші юридичні зміни в законодавстві, які на сьогодні прийняті, які набирають чинності або нещодавно набули. Звертаються до нас, неодноразово звертаються глядачі з питаннями про зміну до правил перетину кордону. Дійсно, двадцять сьомого вересня нещодавно набула чинності відповідна постанова Кабінету міністрів номер тисяча сорок чотири, якою внесено досить таки значні зміни до правил перетину кордону для громадян під час дії воєнного стану. В чому полягають ці зміни, сьогодні спробуємо проговорити основні моменти. Зокрема, зміни ці містять значні зміни саме щодо питання супроводу, супроводу осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, громадянами військовозобов'язаними. З одного боку, ці зміни містять певні послаблення або поліпшення, зокрема те, що не всі розуміли, чому є таке обмеження. До двадцять сьомого вересня діяло обмеження щодо виїзду у якості супроводжуючої особи за кордон. Можливо було це зробити тільки один раз за весь воєнний стан. На сьогодні прибрано це обмеження, і чоловіки, які супроводжують осіб з інвалідністю або дітей з інвалідністю, або осіб, які потребують постійного стороннього догляду, тепер не обмежують у кількості разів перетину кордону. Тобто супровід можливий неодноразово. Це дійсно хороша новина для тих, хто супроводжує, супроводжував осіб з інвалідністю. Тепер вони можуть робити це неодноразово. Також є ще досить важлива новина, це те, що чоловіки військовозобов'язані, які раніше могли виїхати тільки разом з особою, яку вони супроводжують, тобто разом з дружиною, особою з інвалідністю, або разом з своїми батьками, особами з інвалідністю, чи з дітьми, особами з інвалідністю, на сьогодні можуть виїхати без них, тобто виїхати до них, якщо такі особи перебувають за кордоном і там стали на консульський облік. Тобто, простіше, якщо сказати, раніше необхідно було перетинати кордон тільки з такою особою, яку вони супроводжують, тобто, наприклад, з батьком або матір'ю, особою з інвалідністю першої чи другої групи. Тепер, якщо така особа вже перебуває за кордоном, або дружина особа з інвалідністю, або дитина з особою інвалідністю, і військовозобов'язаний хоче виїхати до них, це можливо. Але єдине, єдина умова, він виїжджає з тим самим е, набором документів, і ще потрібні е, відповідні докази, що ці особи знаходяться за кордоном і там перебувають на консульському обліку. Тепер, що стосується е, тих змін, які е, більш жорсткіше стали. Ну, це, зокрема, зміна, яка теж цікавила раніше багатьох, і на сьогодні вона вже законодавчо визначена, це питання повернення осіб таких, що супроводжують осіб з інвалідністю, питання їх повернення з-за кордону. Якщо раніше це питання взагалі не було врегульовано, і дехто з тих, хто виїжджали, виїжджали разом з особою, яку вони супроводжують, і майже на наступний день чи в той же день особа з інвалідністю поверталась, а військовозобов'язаний, який використав е, цей пункт для виїзду, залишався за кордоном. І це не було заборонено жодним нормативним актом. То з двадцять сьомого вересня зазначено, що військовозобов'язані, громадяни, які таким чином виїхали, зобов'язані повернутися з-за кордону не пізніше, ніж особи, які вони супроводжували. Тобто, хоча, знову ж таки, ніякої санкції не передбачено за таке неповернення, тим не менше, принаймні вже зобов'язання повернутися в даній постанові наявне. Ще важлива, важлива зміна, яка турбує зараз багатьох. Якщо раніше виїхати разом з батьками, особами з інвалідністю першої другої групи, або батьками дружини, особами з інвалідністю першої другої групи, можна було просто за наявності доказів родинного зв'язку та самого факту інвалідності, то на сьогодні необхідно, окрім підтвердження родинного зв'язку та інвалідності, ще й додати документи, що підтверджують спільне проживання або зареєстроване, або задеклароване місце проживання, або відповідний акт встановлення факту здійснення догляду за такими особами. Тобто цей документ законом про мобілізацію він не передбачений статтею двадцять три, але тим не менше постановою про правила перетинання кордону передбачено, що тепер вже для перетинання кордону недостатньо довести, що це є батько або матір, або батько-матір дружини інвалідність першої, другої групи, а ще й потрібно або надати докази проживання за однією адресою, це може бути або довідка внутрішньо переміщеної особи, це може бути за однією адресою, або це може бути реєстрація, прописка за однією адресою, або якщо все ж таки зареєстрований по різних адресах і немає ніяких довідок про місце перебування або про місце проживання за однією адресою, тоді акт відповідний необхідно надати про встановлення факту догляду. Одразу ж, забігаючи наперед, скажу, що форми такого акту немає, ну, він не затверджений, тобто він здійснюється у якомусь вільному вигляді, і навіть орган, який повинен такий акт скласти, на сьогодні не визначений. Е, ті випадки, з якими вже на практиці зараз почав я стикатись, е, як правило, прикордонники вимагають, щоб це був акт або районної адміністрації, або якщо це сільська місцевість, е, сільради або О Т Г, е, відповідно складений про той факт, що особа з інвалідністю, батько, матір чи батько-матір дружини утримуються, доглядаються саме цим військовозобов'язаним, і що вони там мешкають за однією адресою, чи що він доглядає. Також цей акт може бути складено соціальною службою. Є випадки, коли такий акт складають навіть, скажімо так, за місцем проживання. Це може бути або голова О С Б Б, підпис свій ставить під таким актом і засвідчує, там члени правління, або квартальний комітет, квартальна особа з відповідною своєю печаткою. Однак, скажімо так, на сьогодні це питання вирішується безпосередньо на кордоні працівником Державної прикордонної служби, який здійснює пропуск, перетин кордону оформлює, і він вирішує, достатньо цього документу чи ні. Отже, ще раз, особи, які мають одного зі своїх батьків чи батьків дружини першої, другої групи особи з інвалідністю і які їх супроводжують для виїзду за межі за кордону, необхідні, необхідно надати тепер не тільки підтвердження родинного зв'язку та факту їх інвалідності, а й ще документи, що підтверджують спільне проживання, зареєстроване місце проживання або місце перебування, а також, якщо такого немає, підтвердити факт здійснення догляду за своїми батьками чи батьками дружини. Це є певна новела, яка е, додаткові вводить вимоги для тих, хто перетинає кордон за цією обставиною. Е, ще одна новела, яка надає певне послаблення, це той факт, що тепер можна виїхати у якості супроводу військовозобов'язаному разом з дружиною, особою з інвалідністю третьої групи. Якщо раніше це був спірний, спірне питання, і в законі про мобілізацію було зазначено, що дружина може бути просто особа з інвалідністю, а батьки або батьки дружини особи з інвалідністю першої чи другої групи, тим не менше, в роз'ясненнях Державної прикордонної служби на їх офіційному сайті було зазначено, що супровід особи з інвалідністю третьої групи не передбачений. На сьогодні інша ситуація, інше роз'яснення, і на сьогодні дружина, особа з інвалідністю третьої групи, її супровід дає можливість чоловіку виїхати разом з нею у якості супроводу, навіть якщо вона особа з інвалідністю третьої групи. Так само, як і дитина, супровід дитини, особи з інвалідністю будь-якої, ну, будь-якої категорії, там раніше теж було зазначено або підгрупа А, або інша підгрупа. На сьогодні просто дитина, особа з інвалідністю до вісімнадцяти років. Отже, в принципі, якихось глобальних змін не внесено. Нагадаю, що постанова Кабінету міністрів України – це є підзаконний нормативний акт, він лише деталізує певні вимоги. А закон про мобілізацію, стаття двадцять три, всі ми її пам'ятаємо, де зазначений весь цей великий перелік осіб, які не підлягають мобілізації, вона залишається без змін. Але відповідні зміни до правил перетинання кордону внесені з урахуванням тих обставин, які я зараз зазначив. Отже, на сьогодні, з двадцять сьомого вересня, ці зміни набули чинності. Відповідні роз'яснення також надала і Державна прикордонна служба щодо цих змін. Нагадаю, що це постанова Кабінету міністрів України номер десять сорок чотири, тисяча сорок чотири від десятого вересня двадцять другого року, яка набрала чинності двадцять сьомого вересня. Можете знайти її засобами інтернет, вона опублікована у вільному доступі і детальніше прочитати ті питання, які хвилюють вас перед тим, як здійснювати перетин кордону за відповідних обставин. Будемо в наступних передачах обов'язково ще аналізувати всі спірні питання, які виникають з застосуванням цих змін, тому що зараз вони тільки з'являються. Особливо багато питань виникає саме з приводу доведення факту догляду або факту спільного проживання, яка саме форма довідки, яка саме форма акту, який орган може це видати. Всі ці питання поки що відкриті, і зараз лише практичним шляхом ті люди, які виїжджають, роблять відповідні, скажімо так, фідбеки, відзиви, чи вдалося їм виїхати з певними документами, чи ні. І тому ми будемо це аналізувати і в наступних передачах відповідати на ваші запитання. Нагадаю, що ми чекаємо ваших запитань в соціальній мережі Facebook на офіційній сторінці телеканалу Алекс точка ю а. А на сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. До нових зустрічей.